У Кривому Розі продовжують розвивати систему професійно-технічної освіти, створюють сучасні лабораторії, оновлюють програми навчання та зміцнюють співпрацю з промисловими гігантами, щоб готувати фахівців, потрібних сьогодні і завтра.
Ну, моя професія – це машиніст бурової установки, електрослюсар, слюсар, черговий та з ремонту устаткування та гірник очисного забою. В мене батько і дідусь були електрослюсарями, тому я обрав цю професію. Також мені дуже подобається фізика, подобається електрика, тому вирішив піти саме за цією професією.
Лабораторії, створені спільно з міжнародними партнерами, допомагають студентам опанувати сучасні технології. Освітній процес максимально наближують до виробничих умов. Це один із головних принципів реформи профтехосвіти у Кривому Розі. Сучасні умови роботи створюють завдяки міжнародним партнерам, як от за участі Великого герцогства Люксембург.
Ця лабораторія є частиною проєкту «Криця». Це довгостроковий п'ятирічний проєкт, спрямований на підтримку відновлення та розвитку Кривого Рогу. Ми тут, щоб оглянути обладнання, яке ми надали, і зустрітися з деякими студентами.
Коледж активно співпрацює з підприємствами «Метінвест», «АрселорМіттал Кривий Ріг», «Суха Балка» та «Кривбасводоканал». Такий формат – це не просто партнерство, а реальна дуальна освіта, теорія в аудиторії та практика безпосередньо на виробництві.
Ми давно і дуже плідно співпрацюємо з коледжем. Раніше це був ліцей. У нас дуже давні партнерські відносини. Досить велику кількість студентів ми отримуємо у якості практикантів і потім очікуємо молодь для роботи на наших гірничо-збагачувальних комбінатах.
Реальні умови, сучасна техніка і наставництво – усе це підвищує якість підготовки майбутніх спеціалістів. Для самих студентів це можливість не лише вчитися, а й бачити свій професійний шлях.
АрселорМіттал Кривий Ріг вже більше 5 років співпрацює з закладами освіти нашого міста. Це і заклади вищої освіти, і профтехи, і школи, тобто абсолютно всі. А чому? Тому що ще 5 років тому у нас ми проаналізували і зрозуміли, що молодь в майбутньому – це наша стратегічна сила. Стратегічна сила як підприємства, так і взагалі нашого міста, яке живе і функціонує саме завдяки гірничо-видобувній промисловості.
Участь у партнерських програмах беруть і комунальні підприємства. Кривбасводоканал запроваджує стажування для студентів та пропонує кращим із них подальше навчання за рахунок підприємства.
Хочу сказати про те, що Кривбасводоканал є одним з головних стейкхолдерів, і ми активно підтримуємо роботу Криворізького професійно-технологічного гірничого коледжу. Нещодавно ми заключили меморандум, щоб в майбутньому активніше співпрацювати. Ми стабільно запрошуємо до себе всіх спеціалістів і студентів, які навчаються тут за різними спеціальностями, такі як слюсарі АВР, машиністи екскаватора, електрогазозварювальники, електромонтери. Вони проходять у нас практику.
Під час зустрічі йшлося і про результати такої співпраці між підприємствами та навчальними закладами. У Кривому Розі зростає престиж робітничих професій, а все більше випускників шкіл обирають навчання у коледжах та профтехах і залишаються вдома у Кривому Розі.
Зараз за 5 років лише все змінилося.
Більше дітей вибирають професійно-технічну освіту, тому що розуміють, що це гарантована робота, гарантована зарплата і це затребуваність на ринку праці. Більш того, професійна технічна освіта, якщо ти пішов, це не зупиняє дорогу до вишу. Ти можеш отримати і гідну професію, за яку нормально можна жити і працювати, а потім і піти до виша.
Кривий Ріг формує нову модель професійно-технічної освіти – сучасну, гнучку та орієнтовану на потреби економіки. Співпраця міста, міжнародних партнерів і бізнесу відкриває для молоді шлях до професії, стабільності і гідного життя вдома. Анастасія Співак, Ірина Семкович, Перший міський.